В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу, що маємо новий день, нову неділю, маємо початок навчального року, маємо початок церковного року. Так як світський рік починається, цивільний рік починається 1 січня, то церковний починається 1 вересня. Тому відразу на другу неділю перше свято Різдво Богородиці, а завершується церковний рік в серпні Успінням Пресвятої Богородиці. Давня традиція церкви відносно такого літочислення, але ми, як люди чисто, ми любимо якийсь такий порядок. Ми так хочемо в кінці грудня все встигнути, та якби то вже в січні не було часу. Ми звикли, що 1 вересня це є новий відлік, так? Школи, вузи, всі навчальні заклади. Травень все завершується і починається немовби відпочинок. Природньо для людини є порядок. Згадуються слова святого Августина, який каже: «Збережи порядок, і порядок збереже тебе». І тому у всьому важливий мати порядок. І, зокрема, також у наших таких у церковних речах. Наше життя поділяється на минуле, теперішнє і майбутнє. Світлої пам'яті владика Софрон Мудрий, він любив повторювати такі слова, що минуле – це вже не наше, майбутнє – це ще не наше, а теперішнє – це наше. Використовуються ці слова такого у відношенні до часу. Ми те теперішнє можемо прожити гідно, достойно, можемо його проспати, можемо через рік сказати, що от минув рік і я нічого не встиг, не встигла, не зробив, не зробила, а можемо це теперішнє проживати дійсно з таким великим почуттям захоплення. Святіший отець Папа Франциск в одному зі своїх листів каже, що минуле треба переживати завжди з вдячністю. Що би не було, казати: Боже, дякую тобі за все, що було, і за всіх людей, яких ти дав мені. Майбутнє з надією. Якось буде, Бог покерує. І це почуття надії, цю чесноту в надії, цю, ми би сказали по-нинішньому, емоцію надії, важливо переживати. Хто з Богом, воно якось буде. А теперішнє переживати із захопленням. Не стогнати, не нарікати, не шукати винних, крайніх, задоволених, незадоволених. Із захопленням Бог дає новий день.
Отже, ми починаємо цей церковний рік дійсно з вдячністю за минуле, з надією на майбутнє і з захопленням хочемо його прожити. Для нас, людей, це початок церковного року, для нас, людей віруючих, і тому ми посилаємося на Святе Письмо, що говорить нам Святе Письмо. Апостол Павло в посланні до Тимотея, 2 глава, говорить про волю Божу і каже такі слова: «Спас Господь хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог і один посередник між Богом і людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп». Центр всього Христос. І Бог хоче, щоб всі люди спаслися. І ця думка, от бажання Бога, щоб всі люди на землі спаслися, це думка, яка має всіх нас супроводжувати постійно. Переживання, піклування за наше спасіння і за тих, кого Бог поставив біля нас. Бо може бути така спокуса, типу я переживаю за себе, аби мені було добре, аби я спас себе. Або може бути таке бажання всіх і вся спасти, крім себе, бо я такий білий пухнастий, чи я така праведна. Це іншим треба, а не мені. Навернення починається від особистого життя, особистої голови, особистого серця, особистого покаяння, а відтак з любов'ю піклуюся про спасіння інших. Люди бувають дуже різноманітні, але думка, яка повинна супроводжувати нас, це бажання спасти людей. Наприклад, вчора я був в один момент дуже злосний. Я прибирав територію, прибирали територію з священниками нашими, з братами. Субота – це день прибирання. На садочку прибирали. І я вже так думаю, о, так добре, вже все прибрали. І я йду, заходжу в рів навпроти храму. Ви ще можете нині побачити. Десь 8 мішків з будівельним сміттям. Навпроти храму тако 2 метри, 2 метри, 2 метри. Кольорові, великі. Це ж ніхто не привіз з Вовчинців, з Опришівців, зі Львова. Хтось їхав з наших будов. Після того, що ми прибирали, і це викинув. Це ж не просто людина може з машини, це треба було ставати і викидати. Хтось з наших будов.
Момент злості. Звичайно, що момент злості. Ми з дітьми прибираємо сміття. Наші люди йдуть з дач, з загвіздянських дач. Йде бабуся з кульком, та якби їде до міста з города. Лишає, сідає на зупинку, лишає коло себе кульок. Приїжджає автобус, бабуся встає, сідає в автобус, а кульок зі сміттям лишається на зупинці. І це і я бачив, і інші бачили, когось зупинили, і приходить тобі момент такої злості. Але потім ти розумієш, Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І злість тут нічого не поможе. Злість не виправить ситуації, злість не прибере сміття будівельне, злість не зупинить жінку, яка скаже: о, то отець Йосифат злоститься, то я візьму те сміття і завезу в смітник кину. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Бо розуміння правди допомагає людині робити те, що вона має робити. А такі речі робляться неусвідомлено, невиховано, через брак виховання і так далі. Але все рівно Бог хоче, щоб спаслися і навіть ці люди. І Святе Письмо чітко про це каже. Бог хоче, щоб всі, без винятку люди, спаслися і прийшли до пізнання правди. Як людина приходить до пізнання правди? Через навчання, через слухання. Ми починаємо навчальний рік. Наші діти йдуть до школи, наші діти йдуть в університети, тривога мами, тривога тата. Переживання, радість, але є переживання. Навчання дуже важливе, освіта дуже важлива. І для батьків це велике зусилля. Або дати просто планшет чи телефон, і дитина в тому гаджеті постійно, і дитина спокійна, типу спокійна. Або займатися вихованням освітою і сказати: я хочу, щоб моя дитина була освічена, щоб вона не просто рішала чи на понтах була, але щоб моя дитина була освічена. Народ, нація буде освічена, як діти будуть освічені, як будуть приходити до пізнання правди, як будуть розуміти, де правда, де брехня, де біле, де чорне, де добре, де недобре, де благодать, а де гріх. Ми всі відповідальні, щоб цей рік навчальний почати серйозно і зайнятися тим вихованням дітей, і вкладати максимум. Митрополит Андрей Шептицький, коли говорив про виховання дітей, казав, одна з найбільших речей, які батьки можуть дати своїм дітям, це потурбуватися, попіклуватися про їхнє виховання. Прийти до пізнання правди.
Як зараз знімають різні там, відео і так далі, такі ці в тих тіктоках і так далі. І от тут одне з опитувань, які роблять, кажуть про Богородицю, про Ісуса. Питають людей про Богородицю, про Ісуса. І люди деколи такі дурниці говорять, поняття зеленого не мають. Поняття зеленого – це базові речі. Як важливо, щоб ми все ж таки старалися про це виховання, про розуміння, пізнання правди і цінували навчальні заклади, вчителів, професорів. Так, ніхто не є досконалий, але точно, що ми маємо за це дбати. Бо як ми на нівець зведемо роль вчителя чи професора, ми будемо його зневажати, будемо його не цінувати, будемо захищати інколи лінивство наших дітей, наші діти будуть неосвічені. Так, вони, може, будуть там вміти користуватися чимось, але освіта це важливо. І піклування тут важливе і наше, як церкви, вас, як батьків, і школи навчальних закладів. Для нас, для віруючих людей, не тільки пізнання правди, але і спасіння душі. Так гарно про віру ми сьогодні читали в Євангелії від Матея, коли підійшли учні до Ісуса, які не могли зцілити сина чоловіка. І вони прийшли до учні до Ісуса і питали, чому ми не могли його вигнати, цього духа злого? Чому ми не могли зцілити, визволити? А Ісус їм каже, через вашу малу віру, через вашу малу віру. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Є такі слова в Святому Письмі Євангелія від Луки, 18 глава, 8 вірш. Син чоловічий, коли прийде на землю, бо ми ж чекаємо другого приходу Ісуса Христа, ми вірою це кажемо, що прийде судити живих і мертвих. І є такі слова, кажуть, та син чоловічий як прийде, чи знайде на землі віру? Чи знайде на землі віру? Апостол Яків каже, яка користь, мої брати, коли хтось скаже, що має віру, а діл не має? Чи може його спасти його віра без діл? Бачите, віра важлива, але і практично віра проявляється де? В ділах. І апостол Яків про ці речі, він так дуже гарно розписує за ці діла. Каже, яка користь, мої брати, коли хтось скаже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже, йдіть собі з миром, грійтеся, годуйтеся.
і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Та хто-небудь скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш. Каже апостол Яків, і біси вірують та тремтять. Отже, нашу віру ми маємо показати нашими ділами. І апостол Павло в посланні до євреїв про віру каже, без віри неможливо подобатися Богу, бо хто приступає, то мусить вірити, що Бог є. Тобто, бачите, віра, молитва, діла. Це ті речі, якими ми маємо захищати нас, наше життя від злого. Але в нинішньому світі, на цій думці завершу, в нинішньому світі, якби всі люди кажуть, от я хочу Божого благословення, так? Я хочу, щоб Бог мене благословив. Що означає благословив? Ну, щоб дав мені здоров'я, щоб в родині було все спокій, щоб грошей не бракувало, щоб робота йшла нормально, бізнес йшов нормально. Тобто людина має собі цілий список, хоче благословення. Одночасно людина хоче себе захистити від зла. Кожна людина хоче себе захистити від зла. Але ця людина має це розуміти. Спасіння душі, пізнання правди, захист від зла. І от, наприклад, про захист від зла в інтернеті, просто поділюся, до чого може бути от неосвіченість людей. Неосвіченість, я говорю. Я не говорю про те, що можуть мати ці люди дипломи університетів, посади. Це в нас в країні, це країна чудес. Але освіта – це є щось інше. Це є розуміння правди, пізнання правди. Каже, які дієві методи захисту від злих духів. Бо кожен хоче благословення і захисту. І поради дають. Це один з таких запитань, які люди ставлять в інтернеті. Найкраще захист від злих духів – це використовувати дорогоцінні камені і кристали. Це не каже бабуся з села неосвічена, яка мала 9 класів. Ні. Це люди, які розводять інших людей. Це люди, які заробляють на інших людях. Люди, які маніпулюють іншими людьми. Люди, які не пізнали правди. Різні дорогоцінні камені можуть захистити людину та її житло від злих духів. У нас є люди, які приїжджають, наприклад, з інших країн і привозять, кажуть, то тобі камінь щастя, а то тобі дерево життя, а то тобі ще якась така... Народ з вищими освітами. Він вірить в такі дурниці. Або ще інший момент каже, дуже важливо є очищати простір.
Різні дорогоцінні камені можуть захистити людину в житло від злих духів. Особливу цінність представляє чорний турмалін, агат, кривавий камінь, смарагд і вся ця біда. Це ж, ви розумієте, це ж розвод людей. І люди в це вірять. Один із способів очистити простір, зверніть увагу, це піти в церкву, взяти святу воду. Рекомендується окропити простір навколо будинку, особливо в кутах, і попросити привиди і злі духи покинути будинок. І люди на це йдуть. Цей метод працює завжди, незалежно від того, віруюча ви людина або ж атеїст. А якщо ви не вірите в силу святої води, її можна захистити пахощами. Такі ладанки є, включають, аби запах був. Або ці такі, як колоски, такі з запахами. Очищення повітря. Використовувати спеціальні трави, очищати свою ауру. Каже, а ще спробуйте почитати молитву, якщо вам здається, що у вас в будинку є якісь злі духи. Тобто наостанок ще й молитву. Спасіння душі, пізнання правди. Це людина, розумієте, почувається вільною, вона розуміє, ходить під одним Богом, старається жити в Божій благодаті, захист від зла, йде до сповіді, йде до причастя. Людина живе нормальним життям і робить порядок в своєму житті. То на початок церковного року, на початок навчального року довіряємо Богові наше життя, наших дітей, учнів, студентів і починаємо все з нового листка. Але з Богом. Слава Ісусу Христу!